І так, шановні, завершилось наше перше пленарне, друге пленарне, майстер-класи, які ми з вами розглянули, та е, стендові доповіді, які були подані і зафіксовані в програмі е, нашого наукового зібрання, конгресу, який е, привернув увагу як професіоналів професорсько-викладацького колективу, так і майбутніх наших практикуючих в майбутньому і лікарів, і аспірантів, і магістрантів. Завершуючи е, ці засідання, і переход, е, перейдемо ми з вами до м, третього пленарного засідання, а саме підведення підсумків е, нашого наукового зібрання. І я сподіваюся, що ми це озвучимо в вигляді такого е, круглого столу спілкування і висвітимо все це, обговорюючи наші виступи як першого, так і другого пленарного засідання. Також на третьому пленарному засіданні окремому, окремим засіданням буде проведена нарада учасників і правління Всеукраїнської громадської організації Асоціації фахівців з народної нетрадиційної медицини України, на якому розглянуті питання щодо вступу осіб, які подали заяви. Так що ми вас в письмовому вигляді інформуємо. І завершуючи це засідання, підводячи підсумки, обговорюючи доповіді і приймаючи участь в дискусіях, ми повинні в завершення розглянути проект резолюції Конгресу і прийняти рішення. Шановні, вашій увазі був запропонований проект резолюції Конгресу з міжнародною участю, залучення молодих вчених, студентів, синтез теорій і практики у навчально-методичному, клінічному забезпеченні здорового способу життя. Конгрес, який відбувся двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року.
На сьогоднішній день, коли суспільство України проживає складні часи військової агресії рашистів, наукова спільнота, лікарі, молоді науковці, студенти опікуються майбутнім наших мешканців як в Україні, так і за межами, біженцями щодо відновлення і примноження здоров'я всіх вікових груп населення і особливо учасників бойових дій, захисників нашої держави. Здорова родина, здорова країна, як у фізичному, психологічному, соціально-економічному, екологічному і професійно-діловому аспекті. Всеукраїнська громадська організація Асоціація фахівців народної і традиційної медицини України та організатори наукових заходів Міністерства освіти наук України, а саме Таврійський національний університет імені Вернадського, Національний еколого-натуралістичний центр учнівської молоді Міністерства освіти і науки України, Національна наукова медична бібліотека України, Львівський національний медичний університет імені Данила Галицького, Клайпедський університет Литва, Європейська медична асоціація Бельгія, Всесвітнє товариство медичного цигун Китай, Пекін, Гранд Хотель Сава, Загреб, Рогашка, Словенія, Слатіна, компанія Рої Санітатем Аква Україна, Словенія, Академія наук Вищої школи України, відділення фундаментальних проблем медицини, Дніпровський медичний інститут традиційної і нетрадиційної медицини, товариство Рой Санітатем Аква, Україна, Словенія, Гранд Отель, а також, безперечно, санаторний комплекс «Золота Нива», місто Сергіївка. І розглянувши і заслухавши доробок науковців різних куточків України, міжнародної наукової спільноти світу, представлений у доповідях як пленарних засідань, майстер-класів, так і стендових доповідях, дискусіях двадцять п'ятого листопада двадцять другого року за адресою Льва Толстого, сім і Джона Маккейна, а саме синтез теорії і практики у навчально-методичному клінічному забезпеченні здорового способу життя і в якому взяли участь фахівці комплементарної медицини, первинної ланки охорони здоров'я, науковці, викладачі вищих навчальних, медичних, педагогічних закладів, практичні лікарі, психологи, реабілітологи, молоді вчені, студенти, а також науковці інших вищих навчальних закладів України, ближнього і далекого зарубіжжя. Науковці і фахівці в галузі комплементарної медицини, науково-практичних майданчиках в Києві, Львові, Дніпрі, Харкові, Запоріжжі, Одесі підготовили свої е, напрацювання і представили їх шляхом використання онлайн-технологій на Zoom-платформі. В таких, як я вже перерахувала, містах, як Київ, Львів, Дніпро, Харків, Запоріжжя, Одеса, Товариство «Золота Нива», санаторій «Золота Нива», міс-, селище міського типу Сергіївка Білгород-Дністровського району. І я вже перераховувала інші співзасновників, а також представлена міжнародна участь майданчиками і учасниками з Литви, Латвії, Словенії, Німеччини, Бельгії, а саме президентом асоціації Вінченцо Костільола, Літвінова Лада Іванівна представляла також в своєму зверненні до учасників конференції, вибачте, конгресу. І було розглянуто достатньо велика кількість різних змістовних доповідей, які ми прослухали, не буду затримувати вашу увагу. І ці доповіді були присвячені, як і майстер-класи, були присвячені різним питанням, залученням як класичної медицини, так і східної медицини, аюрведи, а також гомеопатії і залученням санаторно-курортних оздоровчих методів. В поєднанні ну, розглядались питання щодо оздоровлення хронічної патології учасників <coughs> бойових дій, і, зокрема, на тлі перенесеного захворювання при ковід дев'ятнадцять. І за наданими результатами акредитації навчального процесу у вищих навчальних закладах України також були обговорені питання якості як додипломної, так і післядипломної освіти фахівців, методів контролю на рівні стандарту знань. У зв'язку з цим учасники науково-практичної конференції з міжнародної участі, залучення молодих учених І студентів вже озвучили назву конференції, конгресу «Синтез теорії і практики навчально-методичного клінічного забезпечення здорового способу життя» пропонують. Перше. Надалі активно на науково-практичному обґрунтованому досвіді багатьох країн світу впроваджувати методи комплементарно-альтернативної медицини у первинну ланку охорони здоров'я, медичну і фізичну реабілітацію шляхом подальшого включення у програму вищих навчальних закладів додипломної післядипломної освіти України, керуючись і співпрацюючи з міжнародними науковими освітніми закладами. Враховуючи сучасний стан військових подій. Друге, шановні, враховуючи сучасний стан військових подій і тимчасових періодичних ускладнень, рекомендувати осередкам, ну, більш співпрацювати в онлайн, те, що ми робимо в онлайн режимі. Третє, поінформувати фахівців щодо наявних онлайн-курсів, якраз зараз Таврійський університет, і Львівський національний, інший, Запорізький, Запорізька політехніка проводять курси, семінари, і ми повинні з вами це відобразити і подальше в онлайн-режимі працювати і готувати методичні посібники і публікації. Четверте, на основі науково-практичних матеріалів, ну, як попередніх, так і сьогоднішніх матеріалів Конгресу, видати методичні рекомендації за тематикою оздоровчі практики для різних вікових груп населення. Я повинна сказати ще, що в цьому плані велика робота проводиться Львівським національним медичним університетом під керівництвом завідувача кафедрою Лук'яна Васильовича Андріюка. І також Запорізька політехніка видає достатню кількість, я була рецензентом і бачила всі ці видання, тому я думаю, що найближчим часом з'являться ці посібники і рекомендації. Навчальні напрацювання, публікації, програми, методичне забезпечення систематизувати і надавати інформацію більш доступною через розміщення на електронних носіях і сайтах вищих медичних навчальних закладах. Ну, це проводилось, проводиться, тому ми констатуємо, що повинно проводитися. Надалі активно розширювати міжнародне співробітництво, як і з громадськими організаціями, так і з вищими навчальними закладами ближнього і далекого зарубіжжя. Залучати якомога більше фахівців з комплементарної медицини до поширення інформації щодо позитивного впливу методів комплементарної медицини на принципах доказової медицини, а також позитивного міжнародного досвіду, керуючись рекомендаціями, настановами Всесвітньої організації охорони здоров'я. І взірцем для цього у нас є і Литва, і Бельгія, і Італія, і багато-багато інших країн, Туреччина, зокрема. Так що будемо як можна далі залучатись і розвивати. Звернутися до Національного екологічного еколого-натуристичного центру, що ми вже неодноразово робили, учнівської молоді з пропозицією, і ми намагаємося все це організувати разом з Українською академією наук, обговорення і впровадження на рівні осередків Національного екологічного туристичного центру проєкту концепції щодо створення в Україні мережі центрів моніторингу стану здоров'я дітей і підлітків та їх оздоровлення, враховуючи оці події, які відбуваються в нашій країні. І останнє, про що б хотілося сказати, що двадцять років журналу «Фітотерапія. Часопис» продовжувати видавництво і сприяти, піднімати рейтинг журналу для того, щоб він війшов в реєстр скопусовських видань. Шановні, завершуючи конгрес, я б хотіла звернутися до вас, щоб ви відпрацювали ці, цей проект резолюції і в письмовому вигляді е, прислали свої пропозиції. Я думаю, що ми з вами розглянемо це і приймемо за основу, так як це прозвучало із пропозицій наших виступаючих, і послідуючому ми надрукуємо уже з додатками і кінцевий результат резолюції. Дякую всім за увагу, за співпрацю. Хочу сказати, що матеріали конгресу у вигляді тезів видаються, сертифікати Друкуються, і поіменно будуть надруковані, завірені і розіслані. Всім бажаю здоров'я, наснаги, ім'я здоров'я і перемоги наших славетних Збройних сил, наших воїнів, які е, захищають нас. Слава Україні, слава Збройним силам України, слава науковцям, які в ці тяжкі години, хвилини е, намагаються нести свої знання, зберегти той науковий потенціал в ім'я здоров'я наших майбутніх поколінь і також наших славетних осіб різних вікових груп. Дякую всім за співпрацю, за увагу, всім співорганізаторам, всім, хто допомагав і організовував нам е, цей науковий захід, е, конгрес. Безперечно, без вашої допомоги ми би не змогли провести в таких складних умовах цей науковий захід. До нових зустрічей в нашій єдиній, непоборній, славетній Україні.